Трояндочки. Іде шийка повністю стоєчка, довжина 82, вона йде з карманчиками, дівчата, тягнеться класно, теплюща, ціна 650. Дівчата, стирати так само, як і все стираєте ви. Вона не кашлатиться, нічого їй немає. Бо це така річ, навірно, що як велюр. Така <laughs> вічна. Покажіть, будь ласка, альпаку ізумруд на 140. Показую. Альпаку на 140 ізумруд. Дивіться, як, до речі, підходить. Гарно, бачите? На 135 є. Є на 135. Дівчатка, є до 150. Тунічки в нас є і з карманами, і з шиєю. Зараз покажу далі. Ось така, дівчата, альпака на 140. Вона йде коротка, недовга. Є, йде з хутром. Ось така з еконорочкою. Є колір капучино. Ціна тунічки 650 гривень. Ціна ось такої альпаки 1600. Вона ще йде.